Доброго дня, це Hromadske Backstage, і сьогодні неділя, і прямо зараз немає ефіру громадського, а його немає не просто так. Наша технічна служба тут все міняє, тепер у нас буде не так, як раніше, виглядати студія. Ну, тобто, верніше, поки що студія сама, там, де сидить, працює ведучий, буде виглядати так само. Але випускова група, яка робила ефір, тепер буде сидіти під тією стінкою, де зараз сидить Валера, там щось налаштовує. А тут, де зараз ці дроти ви бачите, тут буде ньюзрум, де будуть працювати журналісти. Ну і через те, що от зараз перекомуніковують вони це все діло, тому у нас зараз немає ефіру, тому що у нас немає іншої студії. І, ну, я думаю, що вже скоро, не будемо загадувати, коли саме ефір з'явиться. А тут, значить, на цій ділянці буде ньюзрум, тому що зараз наші журналісти, думаю, що постійні глядачі громадського знають, наші журналісти працюють всі в цій кімнаті, в редакторській. Це фактично є нашим ньюзрумом, де всі сидять і працюють. І не вистачає місця, особливо через те, що у нас дуже розширився наш міжнародний блок, їх вже там 28 чоловік. Ну, це я, звісно, шучу, але їх багато. Вот, і це Бо Продакшн. Ну, от така от історія. Тому чекайте, скоро все буде. Тому що це Громадське.